Своєю охраною чи своїм хлопцем жінком. Як у нас знаходиться на квартирі. Що ж, ще що таке скажу? Тако живого був Малина Ленського, ота я бачив його, живого. А ми говорили все за мертвого. От ти скільки вам сказав, що я знаю. Все. Дякую. Десь моя сестра тут є.
Є.
Де жива в мене сестра, що дан був поріг.
Слово має Василь Ющук.
Дякую за увагу. Що запросили мене до виступу. Я є представником нової молодіжної патріотичної організації. Наша організація «Спілка української молоді» – це виховна патріотична організація. Молодь. Ми виховуємо на цих традиціях, вивчаємо ідеологію українського націоналізму, щоб ми змогли продовжити чини і мали волю до збереження і боротьби за українську соборну самостійну державу. Тому своїм долгом і своїм обов'язком ми вважаємо продовжити традиції і справи, які розпочали вояки Української повстанської армії. Вони, незважаючи на те, що був тяжкий час, що окупували наші українські землі і німецько-фашистські загарбники, і російські більшовики. Мало досвіду цієї боротьби, бралися за зброю і покладали своє життя за свою рідну українську землю. Тому наш обов'язок продовжити ці чини. І ми, як зможемо, так і будемо продовжувати ці чини. Слава героям української нації! Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!
Шановні березнівчани і гості, як ви знаєте, дуже багато віршів було написано і присвячено нашому героїчному землякові Тарасу Бульбі Боровцю. Ось один із них написала Марія Яковчук. Вона його так і назвала «Отаман». Генерал Хорунжому УПА, отаману Поліської Січі Тарасу Бульбі Боровцю присвячую. Вривались звуки в тиху ніч, лягали тіні на довкілля, стежками йшла Поліська Січ, до бою йшла, не на весілля. Хай тихий крок, тверда хода, і б'ється серце полум'яне, єднала їх одна біда, в неволі край, калина в'яне.
В очах бійців вогонь мети, стискали мужні руки зброю. Доволі важко й довго йти, не всі вертаються з двобою. Порив душі покликав їх, вело сумління за собою, збороть гнобителів своїх, щоб врешті стать самим собою. За честь і волю йшли у бій, за самостійність воювали, боролись на землі своїй, в борні героями ставали. І вів усіх їх отаман, Поліську Січ вів за собою, долать свавілля і обман, за Україну пішли до бою. А зараз прошу присутніх покласти квіти до пам'ятного знака генерал-хорунжому Тарасу Бульбі Боровцю.
Слухай, Боже, благання, нищить недоля наш край, єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, Боже, зніми з нас кайдани, не дай загинуть як волю пошли Україні, щастя і долю дай їй, волю пошли Україні, щастя і долю дай їй, усі народи панують.
Слава Україні!